Мир вам. Не перестаю дивуватися з коментарів. Я зазвичай про духовні речі говорю і бачу цих хейтерів, вони собі дозволяють на Слово Боже, на Біблію говорити такі е, дуже погані речі. Звичайно, я їх блокую, стараюся. Але я вам скажу, не шуткуйте з таким. Я пригадую один випадок, в Тоненькому ми стояли під Донецьком, і один солдатик з розвідки собі дозволив там пару матів в мою, в мою сторону, там, та хто там знає, та то про Біблію. Ну і ми, я акуратно з ним розійшовся, благословив його. Кажу: Боже, ти розбирайся з ним. І на рано він прямо біжить на мене, зустрічає, такий прямо обійми кидається. І Паша, Паша, ну, в мене позивний був отець Павел. І що, що, я такий, що, що сталося? І він отак вухо відтопирює, а в нього тут дирка, <laughs> і запеклась кров. І він каже, от вночі я йшов на завдання, і снайпер. Як снайпер, як воно пролетіло? І він каже, я все зрозумів, я все зрозумів, і Бог дав мені ще другий шанс. Тому будьте обережні з різними словами, висловами, тому що не перед людиною будете відповідати, перед самим Господом.